Всім привіт! Хочу сьогодні розібрати з вами таку тему, як пази. Нас в чаті питали, як їх створювати, як створювати, наприклад, четверть. Сьогодні ми це розберемо. <clears throat> З самого початку хочу вам проговорити, що в нас є можливість зробити ці пази або виїмки, як це у нас в перекладі названо. Ми можемо створити це за допомогою стандартного інструменту A B F. Він так називається, виїмки. Тобто ми, заходячи в параметри, можемо створити, наприклад, свої виїмки. Тобто в даному випадку у нас є стандартні. А, зараз я це видалю, це я створив. У нас є стандартні, якщо ви загрузили з сайту V R, у вас є стандартна глибина. У мене в даному випадку зараз вімкнута дев'ята і десята. Якщо, наприклад, ви хочете створити свою глибину, наприклад, на вісім міліметрів, ви можете вибрати вже готовий паз, ось, наприклад, дев'ять міліметрів, нажати «Створити», задати потрібну вам глибину, ось вісім міліметрів, за замовченням, та написати глибина вісім міліметрів. Окей. Таким чином ми можемо задати свою глибину, тобто все, що нам потрібно, це його ввімкнути, потім перейти в виїмки, <clears throat> вибрати потрібний нам паз глибину та нажати, наприклад, на задню стінку та нажати плюсик, або нажати два рази, і автоматично всі деталі, які пересікаються з цим, з цією задньою стінкою, на них автоматично проставиться паз. Ось зараз, коли я видалю цю задню стінку, ми бачимо, що у нас є паз. Не забуваємо, що ми можемо редагувати цей паз, тобто ми можемо його, він є групою, тобто ми, заходячи всередину, ось як у нас, ми можемо його, наприклад, редагувати по ширині, висоті і так далі, якщо в цьому є необхідність. Другий момент — це ми можемо створювати, наприклад, чверть. Ми це будемо робити за допомогою вже нашого плагіну A D D Firm A B F. Тобто все, що нам потрібно, це намалювати олівцем потрібну ширину нашого, нашої чверті, нашого пазу. Тобто ми робимо простий прямокутник, наприклад, двадцять міліметрів ширину на всю глибину і робимо з нього групу. Потім заходимо в наш плагін, вибираємо паз, глибина дванадцять, нажимаємо ОК.
Дублюємо його на цю сторону, переносимо. Потім все, що нам потрібно, це наші оці два пази занести всередину нашої деталі. Тобто я беру, просто вирізаю і вставляю на місце. Це те ж саме, що там контрол X, контрол V. Тільки якщо ви зробите контрол V, він у вас прив'яжеться до вашого курсору. У мене в даному випадку, якщо це я роблю через меню, він вставляє сюди на місце. Тобто я заходжу всередину нашої групи, нашої, нашого низу та вставляю його на те ж місце, на якому він і був. Розмічаємо, робимо розкладку. Давайте спочатку проставимо крійку. Проставимо тут, проставимо тут. Робимо розкладку. Ось бачимо, що у нас є ці пази. Тобто все, що нам потрібно, це сконвертувати та відкрити на сайті розділи конструктора, імпортувати цю деталь. Ось він зробив нам чверть на всю глибину нашої деталі, на всю ширину нашої деталі. Тобто він зробив дванадцять міліметрів глибиною та двадцять міліметрів шириною. Якщо ми подивимось нашу стійку, він зробив те ж саме. Він завжди робиться закриту крійкою деталь. Тобто, якщо нам потрібно вимкнути цю крійку, ми можемо ось тут нажати прибрати цей пункт, і він у нас завжди буде відкритим або закритим за бажанням. Відступ дванадцять міліметрів, глибина вісім, ширина чотири. Все як ми задали. Це що стосується наших пазів. А, але ми, ми ж знаємо, що це у нас групи, тому ми можемо це зробити, наприклад, вже готову фурнітуру. Ось, наприклад, у мене є деталь шириною тисяча двісті, а, тисяча міліметрів, вибачаюсь. Тобто ми можемо на неї вже задати готову фурнітуру. Ось як в мене це лед профіль Lumine. І під нього вже є Екран, розсіювач, лед стрічка і сам профіль потрібного кольору з потрібними атрибутами. Всередині цього профілю, ось всередині, в мене є паз, тобто він вже готовий. На нього задана потрібна мені глибина та потрібна ширина цього пазу. Тобто все, що мені потрібно, це розташувати його початку координат та змістити, наприклад, на двісті міліметрів. Якщо необхідно, ми можемо його розширити, тобто збільшити на потрібну нам ширину, ось, наприклад, там тисяча двісті міліметрів. Ми робимо тисячу двісті міліметрів його ширину, міряємо. Так. І все, що нам потрібно, це створити групу. Так, в мене він трішки збільшився, змістився. Зараз я його знову на двісті міліметрів. Ось, двісті міліметрів я його змістив від краю. <clears throat> Тобто все, що мені потрібно, це зараз зробити розмітку. Прибрати отут галочку «Очистити всі атрибути». Нажимаємо ОК. Він у нас, коли розмічав, розбив цей профіль, зробив окремо фурнітуру, зробив окремо паз і зробив окрему деталь. За допомогою плагіна A D D Furn Add-ons for A B F, вибачаюсь, я можу перенести ці кріплення на деталь. Тобто він зібрав всю фурнітуру в потрібну мені папку та переніс паз на деталь. Тобто, коли я зараз зроблю розкладку, в мене автоматично по цьому краю зробився паз. Тобто, коли я сконвертую, <clears throat> зайдемо на V R, видаляємо цю інформацію, підвантажимо ту, що ми зараз сконвертували. Заходимо та бачимо, що в нас є паз, відступ в нього двісті п'ятдесят дев'ять, а з цієї сторони двісті міліметрів. Давайте перевіримо двісті п'ятдесят дев'ять.
Зараз я приберу фурнітуру. Так, двісті п'ятдесят дев'ять, двісті п'ятдесят вісім і дев'ять. Так, все вірно. Е, тобто у нас від цієї сторони двісті міліметрів, глибина його, ширина двадцять один міліметр, глибина дев'ять. Тобто він автоматично підтягнув всі дані, що в мене були в цьому пазі. Єдине, що коли я збільшував деталь, я збільшив ще й ширину пазу, будьте уважні. Але сам спосіб дієвий, тобто він переносить. Все, що мені потрібно, тут є. Таким чином, у нас є дві можливості робити паз. Тобто ми можемо робити це за допомогою нашого стандартного інструменту виїмки, а, та за допомогою нашого плагіну Edit Differ A B F. Все, що нам потрібно, це намалювати габарити цього пазу та перенести, зробити з них групу, назначити атрибут цього пазу та перенести їх всередину деталі. Також ми цей плаг, також цей паз ми можемо робити, збирати з нього вже готову фурнітуру, отримувати звіт. Ось, наприклад, ми можемо отримати назву та атрибут нашої лінзи, нашого профілю та навіть лед стрічки, його довжину і так далі. На цьому все. Підписуйтесь на мій Patreon, там я викладаю всю інформацію. А також, якщо ви бажаєте мене підтримати та дати мені мотивацію вести та записувати такий відеоурок, підписуйтесь, я буду знати, що ця інформація комусь корисна. На цьому все. Дякую за увагу. Слава Україні!